Шановні майстри, до вашої уваги особиста думка про використання ось такої болгарки Shijing. Це, як на мене, ну, досить приємна болгарка для одної руки. Все у неї добре. Ну, звісно, китайська вилка, але це не біда, можна переробити. Е, вона дуже легка в, в обхваті, вона має потужність біля сімсот ват, сімсот двадцять ват, достатньо, щоб різати плитку. Але, але посадочне місце у неї, у неї в фланці п'ятнадцять міліметрів. Ну, як на мене, це, е, ну, треба, щоб використовувати спеціальні які диски. А ось люди у мене питають, а як робити випуклу фасочку, от щоб дешево і дешево? Я кажу, ніяк. Чому ніяк? Тому що для випуклої фасочки ви можете застосовувати ось такий диск. До речі, він сюди не підходить, е, до ванделі, а треба знімати там фасочку. А підходить диск до плиткоріза Shijing, якщо без переробок. Ну, звісно, ресурс цього диска невеличкий, десь біля до ста метрів. Але він виконає випуклу фасочку. Ви можете купити на цей плиткоріз українську розробку фрезу. Це вже буде ресурс десь до п'ятсот метрів, по, щоб зробити випуклу фасочку. Це перший метод. Ви можете купити слайдер Sigma і застосовувати ось такі фрези на Sigma для сухого різу. Цей ресурс цього диска вже до тисячі, цієї фрези до тисячі. Але це все дорого. Це нове коштує сімдесят п'ять тисяч, це нове шістдесят п'ять тисяч, слайдер Sigma коштує там сімнадцять тисяч, та ще й фрезу. Тому унікальне рішення. Дивіться, ви можете поставити цю фрезу на болгарку. Тут вона можна поставити, тому що у неї посадочне місце двадцять, і вона якраз ставитись. І ви можете в ручному режимі, е, знімати фасочку. Чесно кажучи, для цього, щоб так знімати фасочку, це треба, щоб настільки була рука вправна, тому без досвіду я впевнений, що дев'яносто відсотків, а може і дев'яносто п'ять відсотків майстрів не виконає цю роботу. Але є така можливість, так що зараховується. Це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни.